Усім привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні розглянемо таке поширене питання в судовому процесі, що ж та собою являє процесуальні строки. Процесуальні строки – це строки, у межах яких вчиняються процесуальні дії судом. Виокремлюють такі види процесуальних строків, як встановлені законом, встановлені судом згідно статтею сто двадцятою Цивільно-процесуального кодексу. Строки обчислюються роками, місяцями, днями, а також можуть визначатися вказівкою на подію, яка повинна неминуче настати згідно статтею сто двадцять другою Цивільно-процесуального кодексу. Перебіг процесуального строку починається з наступного дня після відповідної календарної дати або настання події, з якою пов'язано його початок. Закінчення процесуальних строків визначається згідно з статтею сто двадцять четвертою Цивільного процесуального кодексу України. Водночас строк не вважається процесуальним, якщо до його закінчення заява, скарга, інший документ чи матеріали або грошові кошти здано на пошту чи передано іншим відповідальними засобами зв'язку. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та хай вам щастить.